Бандура, народ. Як бандура може звучати? Просто шок. От це звучало, вау ж. А лайно. Слухай, ну звучить просто, бо. Мені так... С... Слухай, мені встигно признатися, я ніколи не чув твої твори. Прикинь. Не годиться нікуди. Та я погоджуюсь, не годиться. Давай на камеру приймати. Слухай, ну це так звучить, я ж в, в танці пішов, я захотів в клубі. Треба нам рейв влаштувати Все, Прикинь, з бандурою. Прикинь, рейв з бандурою. це буде розвал. Нормально. Я в шоці. Я сама велика тут фан підтримка фан Ваза.